Традиційний паску – це високий солодкий хліб з жовтим м'якушем і рум'яною скоринкою, таким його пекли наші бабусі. Згодом рецепт вдосконалили, стали додавати родзинки, потім цукати і горіхи, роблячи паску ще смачніше і нарядно в розрізі. Ділимося безпрограшним рецептом, який сподобається всій родині. Інгредієнти: свіжі дріжджі 60, молоко 600 мл, борошно 1,5 к, вершкове масло 200, яйця 6 шт, цукор 450, сіль 1,5, стручкова ваніль, насіння 1 стручок, сільська сметана 300, цедра великого апельсина 1 шт, апельсинові цукати 100-120, жовток для змазування 1 шт, білок 1 шт, цукрова пудра 150, вершки 3,0 1 ст, лимонний сік 1 стл. Спосіб приготування 1. Свіжі дріжджі розітріть з декількома ложками теплого молока в пасту, влийте решту молока і всипте 500 г борошна. Добре розмішайте, щоб не було грудок, накрийте миску з опарою серветкою і залиште в теплому місці, поки вона не збільшиться в об'ємі в 2 рази 2. Стопіть вершкове масло і остудіть, розітріть жовтки з цукром і сіллю, додайте сметану, терту цедру і насіння ванілі, додайте підійшла опару і перемішайте. У кілька прийомів додайте борошно, що залишилося 3, потроху вливайте розтоплене масло. Добре промішиває тісто, вимішуйте тісто руками близько 10 хвилин. Збийте білки і акуратно вмішайте в тісто. Тісто має вийти не дуже густим і відставати від стінок миски. Залиште тісто для підходу, воно повинно збільшитися вдвічі. 4. Ввімніть тісто, що підійшло. Додайте цукати, злегка присипані борошном. Трохи вимісити, знову накрийте і залиште в теплому місці для підйому ще на 40-50 г. Знову обімніть тісто і розкладіть його по формах, наповнюючи не більше ніж на 2-3 об'єму, залиште ще для одного підходу 5. Розігрійте духовку до 200 С. Змастіть поверхню пасок збитим жовтком, поставте форми в духовку і печіть 40 х. Виріжте з пергаменту кола, змочіть їх водою і накрийте паски. Зменшіть температуру духовки до 175 с і печіть ще 15-25 х. Перевірте готовність дерев'яною паличкою. Вийміть готові паски з духовки, потім з форм покладіть на решітку і остудіть. 6. Коли паска повністю охолоне, приступайте до глазурі. Збийте білок до м'яких піків, поступово додайте цукрову пудру, не припиняючи збивати, коли маса стане гладкою і блискучою. Додайте вершки, збивайте 30 секунд, влийте лимонний сік і ще раз збийте. Відразу ж нанесіть глазур на повністю остиглі паски і залиште до повного застигання.